Лузер, бачу, ти зовсім вже оборзів. Відстань, пошли, Микита. Я ще доб'юсь тебе, повір. Пошли звідси, Нік. Приступаємо до нашого плану. Ну що, Зоя, ідемо? Так, пошли. Через 2 години. А, Зоя, ненавижу тебе, ти просто бридка. Бачу, все вийшло, Зоя. Тепер він ненавидить тебе всім серцем. Ну так, ти сказала опозорити його, а я, коли ми прийшли, побачила людину, яка несла фільми, і знайшла баблений телефон, перекачала всі ці відео із його дитинства на диск. І той, хто ставить відео, зробив замість фільму оці відео з телефону бабла, а потім розказала, що це я, і він розплаканий побіг додому. І як ж? Ну ти молодець, мій план як завжди спрацював. Тобто це ти придумала. Що? Що ти взагалі тут робиш? Та так, хотів запропонувати тобі піти в кіно, а тепер щось настрій попропав. Коротше, робіть те, що хочете, мені пофіг на ваші розборки, а я пішла до Зака. До цього вонючого козла. Хорошо. Сам ти козел, а він взагалі-то прикольний і гарний. Привіт, Зак. А ти колись замічав, що наші ім'я схожі? Я Зоя, ти Зак. Ні бачу нічого спільного. Ботанша і мачо, нічогісінько. Не говори з ним, він козел. Та ви всі зговорилися чи що? Всім привіт, друзі! Як ви думаєте, чим закінчиться ця серія? Пишіть свої ідеї в коментарі. І це вже була 21 серія. І вже скоро Даня і Ксюша повернуться. І що, і як вам новенький Зак? В попередній серії забув спитати. І взагалі вам подобаються новенькі чи ні? Пишіть в коментарях. І напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я когось вигнав зі школи. Пишіть свої ідеї в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, пишіть коментарі, діліться своїм відео і не забувайте про мою мрію. І ще не забувайте, що коли ви наберете 5 лайків, то я зніму для вас відео, там де буду показувати всі свої старі відео і всі три сезони серіалу. Тепер всім пока-пока.